Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні представляю вам топ-9 найунікальніших пород собак, яких ви, мабуть, і не бачили. Перша угорська собака Пуллі. Ці песики родом з Угорщини і переважно використовуються як пастуші собаки. З цієї причини їхнє хутро захищає їх від стихії. Саме тому вони такі ласкаві, добре спілкуються з людьми та легко піддаються дресируванню. Вони схожі на менші версії комондорів, оскільки вони також мають довгу шерсть, яка фіксується і нагадує людські локони. До речі, реально нагадує. Наступна порода салюкі. Салюкі також відома як арабська гонча, газельська гонча або перський хорт. Є борзим. Це означає, що вони полюють на вигляд, а не на запах. Цю породу робить унікальною їхні розкішні розпущені пучки шерсті навколо вух і хвоста. Далі нас зустрічає перуанський голий собака. Ця порода широко відома як голий пес. Ця порода народилася в Перу. Вона розумна і ласкава. Перуанська чудово ладнає з сім'єю і цікавий факт, як ви вже здогадалися, вона не сильно ліняє. І ще одна гола собака Шолоїцквінтлі або ж Шоло. Родом з Мексики. Докази існування цієї породи були знайдені серед руїн племіння майя та тольтеків. До речі, їх ще називають мексиканська гола собака. Вони можуть народжуватися з шерстю або без неї, іноді в одному посліді. Бенхінгтон тер'єри названі на честь східноанглійського міста, з якого вони родом. Вони мають дуже унікальне хутро та колір сірого, білого або навіть коричневого кольору. Їх кучеряве хутро схоже на ягняти, безперечно виділяє їх, а також робить гіпоалергенними, оскільки вони не сильно линяють. Голландська вівчарка або ж шапендо. У цієї собаки не просто дружнє обличчя, вони добре ставляться до людей та інших тварин. Шапендо підходить з Нідерландів. Вони були там всюди з кінця 19 століття. На початку 20 століття їхня кількість різко скоротилася, коли були імпортовані бордер-коллі.
Кай. Є кілька унікальних аспектів цієї породи. По-перше, їхня чорно-коричнева шерсть і тигрові відмітини перенесли їм прізвисько тигрові собаки. По-друге, Кай-кен є однією з шести охоронюваних порід Японії і вважаються національними пам'ятками в країні. Багато інформації одразу давати не будемо і переходимо до наступної фараонової собаки. Ця худа гонча названа так тому, що походить із стародавнього Єгипту. Ви навіть можете побачити фараонову собаку, зображену на багатьох декоративних фризах єгипетських храмів. І останній папійон. Слово папійон французькою означає метелик, і ця порода названа так тому, що його вуха нагадують крила метеликів. Вони відомі своїм інтелектом, спритністю та довгою середньою тривалістю життя понад 15 років. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі!